Якщо ваша шкіра зневоднена, втратила пружність, не має здорового вигляду, виглядає старше, обов'язково спробуйте зволожувальну гель-маску TimeWise Mary Kay. Всього за десять хвилин ви отримаєте десять переваг оновлення шкіри із зволожувальною гель-маскою. Властивості нашої шкіри зберігати вологу за віком втрачаються, і як результат шкіра стає старшою. Дуже важливо використовувати засіб, який не тільки зволожує ззовні, а зберігає вологу зсередини. Саме для цього була створена унікальна гельмаска TimeWise. Вона містить науково підібрані інгредієнти, такі як гумектант, вітамін В три, який зберігає вологу, та антиоксиданти, сильний екстракт ягоди асаї, що володіє заспокійливою дією, вітамін С, екстракт ромашки, лаванди, розмарину, оливи. Високотехнологічний засіб миттєво зволожує шкіру. Очищує, живить, заспокоює, шкіра виглядає більш пружньою, поліпшується тонус, зменшуються пори. Гелева маска TimeWise – це засіб з унікальною охолоджувальною гелевою текстурою. Маски Mary Kay – важливий етап в догляді за шкірою. Це порції вітамінів та антиоксидантів. Гелева маска TimeWise помітно покращує та додає здоров'я вашій шкірі.